І так, за водичку ми заплатили за послуги. Думав іти пішком, та де там? Бабусі з онучкою треба в магазин. Пішли. А, мене нема чого там лазити по тих магазинах. Нехай вони собі там щось купують. А ми почекаємо, зачекаємо їх тут. Да. Коли я переїхав сюди на ПМЖ, це був 83-й рік, 1983 рік, то це, де зараз ця Савранка, стояла лише каркас. Каркас стояв з червоної цегли із подвалами. Довго воно стояло, не будувалося. Ну, коробка вигнали коробку, а все так і з червоної цегли стояло. То ми там ті подвали весь час заходили. Ну, Ркацителі, Портвейн, що було, розпивали. Золота осінь, вино. Це добре, пам'ятаю. А потім раз і вилетіла Савранка. А вже потім вже тут магазини, вже, коротше, не то, що було зразу. А ось тут, на цьому місці, стояла водяна колонка. Ну, вода ж то була по всьому містечку. Колонки стояли. Безкоштовно прийшов, набрав, напився. Ну, це було дуже давно. І не знаю, чи буде знову. Поки на то не схоже. Так, щось вони дуже довго задержалися вже в тому магазині. Що ж вони там купляють таке? Може, черга.
О. Наш хліб їде, ну правда, я вже взяв його сьогодні. А він ще й сюди везе. А, ні, це чи наш? Наш. Тільки там надписи з тої сторони. Ладно, чекаємо. Все, ми поміняли місце дислокації, як повиривали ями, ремонтують дорогу. Весь центр ось так повиривали і поїхали десь. Не поїхали, вони далі там виривають. А тут уже відремонтували. Ну як же, ну це ж вже ні в які ворота не лізло. Не проїдеш, не пройдеш. Ну, думаю, що це вже на сьогодні крайній магазин. Вже поїдемо додому. Це я так думаю, а по факту не знаю, як буде. ДАФ. Ладно, чекаємо. Щось занадилась якась нечиста сила на телефон. Ревізію роблю. Треба буде розводити, бачу. І кожен день наярують, а телефон засвічується на весь екран червоний і пише, що це там пише?
Щось там пише, можливо, якийсь хрен його знає, що там. В общем, червоний екран і пише, щоб не брати цей номер. Я їх зразу. Абрус такий. Я їх зразу видаляв. А вони знов наярюють. А що то у мене за програма, я її не знаю. Встановляв, не встановляв. Чи це вона сама там, що блокує. Весь попереджає мене, щоб не включав телефон. Та й зразу їх видаляв, а вони знов. Потім я їх почав блокувати. Нічого теж не допомогло, вони з других номерів дзвонять. Та що ти будеш казати? Як ці жуки ось. Я їх покропив, а вони знов. <coughs> Ну, прямо якась. Ні, не дуже вони там так і є. Якась напасть з цими телефонами. Вже її копати треба скоро. Погоріла. А там зелена. Не поймеш. Так, що це мені робити? Думав, вивезу ту траву, але ж там такий вітруган, що зараз дує мені кепку, і я буду по ярках бігати ловити свою кепку. Блін. Піду я, напевно, знову до хлопців. Подивимось, що вони там роблять. Та нема, там трошки було. Вон там я їх покропив, побачимо. Побачимо далі. А, он ще бачу є. Може, ще пройдемо виборочно. Виборочно їх підгодуємо. Всю цю площу нема. Нема сенсу все підряд кропити. Їх немає. Де тако появлялися, тут я ще не кропив. Особливо цю сторону треба покропити. Ну це я зараз ходжу до хлопців, потім прийду і, мабуть, пробіжуся ще. Да, тут треба, вони завтра з'їдять все. Треба їх підживити.
А ми лише сходимо, поздороваємося та й прийдемо. А як дерева вистояли цей вітруган чи ні? Вроді звідси вистояли. То без вітру падали, а це встояли. А він вроді вже й гамувався трохи, чи це мені кажеться? Здається мені так, чи це воно так є. Ми зараз на току побачимо. Якщо сніг здуває, значить, це мені здається. Да, дерева встояли. Та суха теж. Вона, мабуть, аж сюди достане, якщо буде падати. Ой, ідемо. Вже Віталик своїм дулом махав тепер, поки я включив, він вже склав його. Тут вроді й не такий вітер. Поривчастий, нема, нема, та й рване. Так, нема, є. Є вітруган, а ну йдемо до Колі. Тут все в порядку. Все в порядку. Ну, вітер не рахується. Цікавого ми тут нічого вже сьогодні не побачимо. Ідемо. Ідемо, ідемо. Ідемо жуків годувати. Дядя Вітя теж щось тут крутить. Фаркопа зняв. Ну, він знає, що робить.
Ладно, вони без нас тут розберуться. Пішли. Що я так зарані назад прибіг? А з двох причин. Перша, що там нехер що знімати, а друга, я забув виключити, він вже зарядився. Забув виключити ось це зарядне. А після того, як у мене замкнуло було зарядне на акумуляторі і акумулятор згорів, разом з зарядним я не залишаю без догляду. А тут забув. Ех, халера. Ну там, в принципі, то й не було що знімати. Так, що це? Покропити їх нахер чи що? Жуків. Інтернет проводять, бачу, хлопці на нашій вулиці. Я подумав, що це робити? Може це собі провести, га? У мене йде звідти згори. Але щось там так зроблено, хрен зна по якому, що весь час відходить ця фішка. І пропадає інтернет, треба ковирати нею, доки зловиш. О, он вони йдуть, зараз я запитаю, чи в них є пара вільна. Так, з інтернетом ми поки повременемо, а з жуками займемося. Побачимо, може ще й проведемо на другий інтернет. Все, йдемо. Ремонт дороги. Ти що ж ти до мене сракою став, я ж нічого не буду бачити. Ну, ми нічого не побачили.
Побачили. Ямковий ремонт, що це у них називається? Десь там ззаді ще щось гуде. Да. Все, нагодував я їх. Їм треба було, ну це ще не напився. Їм треба було, там пише 40 грам на 10 літрів. А я їм цього разу дав 60 грам на 8 літрів. Думаю, що буде нормально. Так. Дорожні служби працюють. Працюють. Ну хоч так відремонтують, ну вже ж проїхати ніяк, йо-моє. Це вони вибирають цей старий асфальт, а будуть смолити і стелити новий.
Ну, без лопати ні туди, ні сюди. Так. Угу. Зарядився. Завтра поїду на село. Треба взяти буде цей оприскувач. Можливо, там жук є, та й треба буде покропити. Треба викачати там пару літрів.
Все. А на що я викачую, бо там мені треба його буде ложити у машині. Він з торца мені там не влізе. От так. Що ж, ну що ж, поки так. Поки так, це ми експеримент положимо, це заберемо з собою. Хоча там є, але про всяк випадок. Поки все. Наробили ямів і поїхали. Питання, а нахрена він ззаді обдував ці ями? Я думав, що вони йдуть ззаді, просмолюють. Нікого й близько немає. Він так старався, їх видував. Для чого, як вже його знов закидало цими камінцями? Ну, у них якась своя технологія, да? А технологія проста, ще будемо місяць пригати по цих ямах. Скакати. Ой.